Давай розберемо китайський новий рік в Diablo 4. З вами Weiss, поїхали! Івент «Місячне пробудження» триватиме з 6 лютого по 20, а відвідати його можна як в звичайному світі, так і в сезонному. Нас очікуватиме міні-історія з новим NPC InUE, який розкаже, що на цей раз відбувається в Санктуарію. Цей івент схожий на минулий новорічний, бо нам доведеться знову фармити ресурс, щоб отримати різноманітні косметичні нагороди. Також під час івенту завезуть тимчасові скіни в магаз. Коротше, нам потрібно буде активовувати місячні святилища, які будуть розташовані по всьому санктуарію і навіть в підземеллях. Ці святилища даватимуть плюс 50% до досвіду і 30% до швидкості пересування. Також в жахливих підземеллях ми будемо отримувати на 10% більше поінтів для наших гліфів, якщо воно має ефект «Милість предків». До речі, всього рівнів в репутації буде 10, а декоративних предметів 6. Було б круто, якби додали нових тематичних ворогів, але не в цьому всесвіті. А ви були на каналі Weiss Gameplay і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь. Чао.